Всім привіт! Получив таку посилочку. Зараз ми її розпечатаємо. Як нам її роздерти? От так ми її роздеремо. Зараз побачимо, що у нас тут. Ох ти, роздерав бідну бумажку. От так. 280 гривень. Балансир активний 3S4S. Для літій-іона, літій-ферум. Хоч написано тут у нас, що він 6 ампер. Я думаю, 5 ампер є, бо я купляв то, що в мене стоїть, то в мене написано 5 ампер. Отак. О, тут ще такі є даже пластмасові. Угу. Зажими. Так, у нас тут. От так. Мабуть, так. 4S 6 ампер написано. І тут теж написано від 2,7 до 4,5 вольта. Так. Це ми що? О, тут даже є включає і виключає. Щоб підключати і відключати, його можна було. Та, що в мене була БМС стоїть, ну, була, є. Там теж, ну там була така перемичка стояла. В інтернеті я вичитав, що її теж перемичку то можна от паять і ставити виключатель. Тому що коли ти його підключаєш, ну так ти її не поставиш. Значить, тільки так. Щоб коли підключаєш, то можна його спалити. Тому відключається спочатку. Тут маленький такий перемикач. On-off.
Відключаєш, підключаєш акумулятор, тоді його включаєш і все, і він працює. Ну що, зараз будемо ставити. Прикручуємо проводки і будемо ставити на літій железофосфатний акумулятор. Тому що в мене 10 банок, а там тільки на 8 банок балансір. У мене дві банки вже неділю працюють, майже неділю працюють без балансировки. Заміряємо якраз напругу, яка у нас там напруга получилася. От. Чи розбалансувалися ці ячейки. Тут навіть отакі є підкладки, які одіваються, його можна наклеїти, десь поставити. Збираємо ці проводки. Тут у нас мінус обозначений, значить, цей крайній мінус, і потім далі пішли вже по ячейкам. Значить, оцей мінус ми будемо чорним. Зараз його зробимо. Майже все готово. Не все перепутали опять. Мінус сюди, плюс сюди, міняємо. Тепер все правильно. Мінус, перший мінус. Все, дальше по ячейкам. Ну, у нас ще не все. Ще нам треба зачистити тут. У мене є така китайська чепухня. Куплена давно-давним в Аврори. Так, раз. Оце єдиний мінус, що вона буває загинає проводки.
А ну на цю більшу. Ні, тут не бере. От тепер все. Проводочки тоненькі, але лужені. Ну, їх на 5 ампер, на 6. Це при максимальному їх хватить з головою. Все, йдемо заміряємо напругу і прикрутимо оці наші проводочки на балансировку. Так, відкриваємо. У вас трохи мерехтить. Це такий у мене прожектор є. Так, дивіться. У нас тут на 10. Це правильно. Оце у нас балансир. 5 ампер. По 3 конденсатора на каждую ячейку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь. Тут кажуть, що тут 6 ампер. Но тут даже одного конденсатора, якщо на 4 банки, раз, два, три і один, а де ще один? Бачили, да? Раз, два, три, по два конденсатора. 2200 мікрофарад, і тут такий же самий 2200 мікрофарад. Так що тут ніяк не 6 ампер. Ну це ладно. Значить, що нам треба зробити? У нас оцей балансир працює. Світлодіодний світодіодик світиться. Но у нас тут є отакий тумблер. І ми його отак виключаємо. І все. Балансир перестав працювати. Оце в даний момент зараз цей світодіод потухне. А ми тим часом, поки він тухне, У нас без баланса були оці ячейки. Дві штуки. Ми зараз провіримо тут напругу. Вони работали скільки вже? 5 днів. Так, в даний момент банка має 2 вольта 92, 93. 2, 89, 2,9. Бачите, вже трошки є розбаланс. Тепер з тим. 2,86, 2,87, 2,86, 2,87. От що таке без баланса. Я хоч слідив за ним, но все-таки 2,86, 2,87. За 5 днів, от ті далі, 2,86, 2,87, 2,86, 2,87. То есть з балансиром, а ці без балансира. Вот такі у нас показники. Так що балансири завжди треба ставити. Це обов'язково. Так, як я казав, світодіодик потух, балансир відключений. Тут у нас, як нас фокусировать, у нас тут індикатор відключено, off, выключатель. Правильно? Тут теж трохи сліпий. Так, і ми зараз його будемо підключати. Він у нас на 4 акумулятора. Як нам його підключити? Ми зараз ще так возьмемо. От соєдинимо його зовсім. А підключаємо ми його від мінуса.
Трошки більше зачистимо. Так, це у нас тепер мінус. Потім пішов плюс. Перша банка. Добре затягнув. Це у нас друга банка. Оці, які були без баланса. Тепер третя банка. Ми вже оцю перекриваємо банку, яка вже балансувалася. Ми її зараз підключимо. Якщо ключиком крутите отакі, то не бажано, щоб замкнути, бо буде великий бах. Бабах. Так, і раз, два, три. Оце четверта банка, ми його підкрутимо от сюди. Все, тепер ми отак беремо, включаємо, підсоединяємо і включаємо. Засвітився світодіодик. Все, хай балансирує, йому є робота. Зараз перегнати електроенергію з цих двох на тамти трошки більше. Отбалансувати напругу. Оставимо його так. І включимо оцей балансир. Зараз отак його тумблер. Все.
І він буде тепер в роботі. Ці буде напругу сюди переганяти на ці дві банки, а ці вже буде розкидувати з тих банок сюди далі, більш-менш на які. Таким макаром, таким способом можна підключати балансирів дуже багато. Ну, тут так дешевше просто. Я думав, такий взять, потім пригодиться. Надо буде, возьмем ще. Все, балансировка буде повна. Був без балансировки. Такі акумулятори. Жалко. Це в мене така вага. Це не реклама. Пока-пока. Підписуйтесь на канал.